Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про заряджання одноразових сигарет. Електронних виглядають вони приблизно так от. В даному випадку це BalMy. Є ще інші бренди, але в цілому вони заряджаються плюс-мінус однаково. Отже, давайте коротко про принцип дії. У нас є отака сигарета. Тут знаходиться контейнер, в якому знаходиться спеціальна така губка плюс рідина. Там спіралька, яка нагрівається. Тут знаходиться батарея. І, власне кажучи, коли людина втягує в себе повітря, сюди проходить повітря, включається спеціальний контакт, який починає пропускати напругу із батареї на спіральку. Спіралька нагрівається, утворюється дим. Власне кажучи, зазвичай там в цьому контейнері оця губка пропитана спеціальною рідиною, і вона там з запасом. І частіше всього, в першу чергу, сідає сам акумулятор. І, в принципі, конкретно у цієї моделі можна акумулятор підзарядити, і його вистачить ще на один, на один раз використання, на один цикл. Давайте розглянемо, як воно робиться. Для початку нам треба відкрити оту цю кришечку. Давайте спробую показати ближче, як вона виглядає. От, власне кажучи, отут у нас є така пластмаска. Відкривається вона наступним чином. Тут вона доволі непогано заклеєна. Наприклад, в одноразках ElfBar вона клеїться простіше, її можна відколупати просто так або плоскогубцями виняти. Тут, швидше всього, доведеться нагрівати от оцю частину. Значить, нагріваю я її зазвичай дуже таким примітивним девайсом до такого стану, щоб вона була гаряча. Сильно перегрівати не варто, тому що може пошкодитись сама батарея, але якщо вона буде просто тепла, то воно теж буде погано відклеюватись. Тому нагріваємо до такого стану, коли вона гаряча, її неприємно тримати, але не, не, не розпечена до, до червоного. І, відповідно, потім можна відколупувати. От так от прокручуємо. Після того, як нагріли, акуратно доторкаємося, перевіряємо, що вона доволі гаряча, і починаємо е, от таким от девайсом. Це у мене канцелярський ніж, тупенький вже, виколупувати отут канавку між е, корпусом і між цією пластмасовою е, затичкою, так би мовити. Проколупуємо канавку от таким от чином, прокручуючи. І якщо у нас добре нагрітий клей, воно починає потихеньку оця задня пробка відходити.
От як бачите, тут вже починає потихеньку відходити ця пробка. Як варіант, коли ми виколупуємо цю канавку, ми робимо от такі от рухи в сторону, щоб розширити ширину цієї канавки, таким чином виштовхуючи пробку назовні. Як бачите, з часом ця пробка виходить все більше і більше, поки вона повністю не вийде. Можна декілька разів нагрівати саму цигарку і, розм'якшаючи клей, таким чином легше буде виштовхувати. Власне кажучи, через деякий час вона виходить настільки, що вже можна пробувати руками. І, власне кажучи, от ми її відколупали. От у нас всередині видно акумулятор. І тут спеціальна така штука, схожа на мікрофончик. Власне кажучи, вона відповідає за те, щоб закорочувати контакт і подавати напругу на е, оцю контейнер із рідиною. Отже, що ми тут бачимо? Нам треба виняти от оцей контейнер звідти. Е, вибачаюсь, виняти от цю штуку, схожу на мікрофончик. Робиться це доволі просто. Е, беремо і просто витягаємо. Отак от. Не бійтесь прикладати зусилля, тому що воно доволі якісно запаяно, там видно світодіод, який світиться. І, власне кажучи, витягаємо частково наш акумулятор. Оцього достатньо. Значить, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що у нас є отут контакт, схований під плівкою, власне кажучи, і це плюс. А мінус у нас виведений на от корпус от цього, я буду називати його мікрофончиком. Таким чином, щоб зарядити цю цигарку, нам треба приконектитися до от цього контакту, який знаходиться під плівкою, і, власне кажучи, до корпуса мікрофончика. Значить, чим ми будемо конектитися? Дуже не рекомендую просто брати якісь проводки з якогось блока живлення і туди напряму прикручуватися. От у нас для таких цілей можна знайти в інтернеті такі спеціальні штуки, це плата зарядки літій-іонних акумуляторів. Всередині у нас знаходиться літій-іонний акумулятор.
І, власне кажучи, от тут плюс, тут мінус. Чорний традиційно у нас мінус, червоний у нас традиційно плюс. І, відповідно, як бачите, тут у нас теж червоний, і, власне кажучи, от це буде чорний. Таким чином, що ми робимо? Нам треба спочатку відколупати от цю плівку, добратися до, власне, саме кажучи, контакта, і от таким крокодильчиком е, вхопитися за контакт. А от оцим крокодильчиком чорним, котрий мінус, будемо обхоп... намагатися охопити е, корпус цього мікрофончика. Ну, давайте спробуємо. Отже, якимось гострим предметом ми зрізаємо от цю плівку. Рекомендую зрізати її з краю, тому що вона нам знадобиться. От, от ми її зрізали, от отримали доступ до, власне, саме кажучи, контакту. І от крокодильчиком, от таким от чином, ми намагаємося за нього вхопитися. Раз. Тримає. Іншим крокодильчиком намагаємося охопити корпус цього мікрофончика. Раз. Законектилися. Все. Тепер включаємо в ю ес бі-порт. І, як бачимо, у нас тут загорається червоний світодіод. Він сигналізує про те, що пішов процес, власне кажучи, самої зарядки. Таким чином, чекаємо, поки тут загориться синій світодіод. І це буде означати, що сигарета у нас заряджена. Конкретно для цього екземпляру це буде приблизно година чи півтори зарядки. Ну от, власне кажучи, все. У нас загорівся синій світодіод. Це означає, що зарядка завершена. Значить, тепер нам треба зробити повністю всі процедури в зворотньому порядку. Власне кажучи, що ми робимо? Е, від'єднуємо все. Це нам більше не потрібно. Отже, тепер треба всунути цей мікрофончик знову сюди. Значить, нагадую, що всовуємо його світодіодом вниз. От у нас, е, власне кажучи, тут є три такі спеціальні місця, куди всовуються проводки. І от у нас є е, три проводки. І намагаємося плюс-мінус потрапити туди. Супер точно не вимагається. Раз, вдавили. Все. Тепер треба закрити акуратно. Значить, закриваємо плівочку.
Закриваємо плівочку назад. І от цю нашу дивопробку всовуємо туди, де вона була. Все. Зарядка завершена. Я майже впевнений, що це найпростіший метод, який тільки можна. Не треба розбирати нічого, не треба розбирати повністю всю сигарету, не треба виймати цей весь контейнер з рідиною. Власне кажучи, таким чином ми можемо зарядити іще один раз цю сигарету, використати її повторно, таким чином зменшити наш вплив негативний на довколишнє середовище. Третій раз я не раджу перезаряджати її. Акумулятор витримає ще багато перезарядок, але в нас вже закінчується рідина. Відповідно, це треба її знову цю ватку змочити, власне кажучи, рідиною і так далі. Ну, це вже зовсім інша історія. На мою, з моєї точки зору, це якби воно того вже не варто. Краще вже купити все-таки нову цигарку. А, а ще краще просто кидати, взагалі курити. Таким чином ми точно зменшимо наш негативний вплив на екологію і в першу чергу на своє здоров'я. Е, нас, власне кажучи, що я ще хотів е, зауважити. Після того, як ви використали її другий раз, або якщо в принципі вам ця вся процедура здається складною, то якби можете просто не заморочуватися, тому що це все робиться на свій власний страх і ризик. І я рекомендую віддати цю сигарку потім волонтерам, які зроблять з цього там павербанки, якісь інші більш прикольні штуки. І це трохи наблизить нашу перемогу. Якщо ви дивитесь це відео вже після нашої перемоги, то віддайте цигарку людям, які з нею щось можуть зробити. Це зазвичай такі дивакуваті чуваки, які з паяльниками всюди бігають. Вони точно придумають, що з цим робити. Якщо в вашому місті або в вашому селі таких людей нема, можете просто їх назбирати штук десять оцих цигарок і потім через о ел ікс якийсь виставити їх з задоволенням, хтось забере і щось прикольне з цього зробить. Ну, на крайняк можете навіть продати їх там по якійсь символічній сумі, яка там перекриє вам там потім якусь шоколадку чи якесь пиво. Ну що ж, е, наче все. Е, на все добре. Е, контакти волонтерів, які збирають цигарки і роблять прикольні штуки для військових, я залишу внизу в коментах. Е, на все добре. Сподіваюся, що побачимося.